вісімдесят п'ять відсотків всього економічного зростання в країні залежить від продуктивності. На жаль, цього не вчать в школах. Вони не будуть уступати своє місце, що, дорогі українці, приходьте сюди, ось вам, ось вам містечко на нашому пляжі, під сонечком, бо у вас де війна. Люди, які є освіченіші, в середньому є продуктивніші. Це ж якби, ну, мій час, я знаю, скільки він коштує, я надію, що люди знають, скільки коштує їхній час, і, і, і ми його втрачаємо. Почати думати про власні пенсії і відкладати, заощаджувати. Те, що робить весь світ. Ти не можеш управляти тим, що ти не вимірюєш. Так. Спочатку ти вимірюєш, потім ти думаєш, як це підняти.
Вітання, пане Павле, слава Україні!
Героям слава.
Минулого разу, коли ми мали дискусію на нашому святкуванні десятиріччя твого міста, ми її не змогли завершити до кінця, але я думаю, ми маємо гарну нагоду це зробити в інтерв'ю з вами. І ми, ви говорили про те, наскільки важливою є конкурентність, конкуренція і продуктивність, і інновації для того, щоб економічне зростання було в Україні.
Я дякую, що ви хочете продовжити цю тему. Ми її не закінчимо ніколи, вона безкінечна. Ось. І в людства завжди буде як мінімум дві, дві думки з цього приводу протилежні. Як мінімум, ось там вже далі почнеться там нюанси і буде їх значно більше. Я насправді говорив про так, я говорив про продуктивність і про інновації. Я, я не дуже торкався цієї теми конкуренції насправді. Хоча так, конкуренція штовхає інновації, тому що, тому що ти хочеш бути кращим, ніж твої конкуренти, тому що, тому що, по-перше, вони забирають твоє місце на ринку, якщо вони кращі.
Угу.
По-друге, тут є такий елемент просто навіть, ну, типу, нематеріальний, просто его, ось, і, і він завжди присутній, тому що люди є люди. Тема безкінечна, і тут треба шукати, тут, власне кажучи, такий, бажано знайти якийсь серединний, я не хочу казати компромісний, але, можливо, хороше слово є гармонійний шлях, тому що, так, з однієї сторони, конкуренція ем, посилює інноваційність, знижує ціни, між іншим, підвищує якість, тобто, якби, інші економічні ефекти, підвищує продуктивність в тому, що ті компанії, які є непродуктивні, вони виходять з ринку, що менше вони мали би виходити з ринку.
Угу.
Ось, якщо їх держава далі не підтримує, між іншим, це важливе питання. Це навіть, навіть не стільки в Україні питання, скільки в Сполучених Штатах питання. Тобто, між іншим, вже після того, як ми з вами поговорили, з'явилася там чудова стаття і книга цього глобального інвестора Рушіра Шарми, який багато пише і про, про країни, які розвиваються, що їх штовхає, що їх, які є хороші кейси цього. А, і ця книга називається «Що не так з капіталізмом?». І там він доводить, що насправді якби не вистачає цього якби, конкурентного, конкурентних цього двигуна. Ось, і тому ми бачимо зниження суттєво, та суттє, ну, він в більшості про Сполучені Штати і про Західну Європу е, на цьому наголошує.
На глобальному ринку. Угу.
Ось, так що це така, це, це глобальна дилема, і це, і це, і це, і це дискусія назавжди.
Але в західному світі, в Штатах, в Європі, в Західній, воно трошки сьогодні ситуація навіть не трошки, а суттєво інша. Та? Вони можуть про цю конкуренцію і про інновації говорити в контексті е, ну, звичайних умов, плюс-мінус, в яких вони живуть. Ми живемо, Україна живе зовсім в інших умовах. Ми е, буквально днями мали розмови з дуже багатьма бізнесами. Малий і середній бізнес е, має шалені зараз проблеми через те, що їм дуже важко знайти працівників, не тільки через те, що виїхали, а через те, що зараз посилилась мобілізація. Е, вони мусять, е, ми буквально вчора на дискусії чули, як бізнеси утримують е, тих, хто залишає, хто воює сьогодні, є військо, але водночас залишаються їхніми працівниками. Вони нічого не роблять, але вони оплачують їхню роботу, вони оплачують їм додаткові.
Вони нічого не роблять в бізнесі. Тут давайте наголосимо.
Та, в бізнесі, та. Хоча вони роблять надзвичайно важливу справу для, і в тому числі для, для бізнесу.
Країни. І, і для цього бізнесу, та, зокрема.
Що, що, як, але як в цих умовах е, от бути конкурентними на глобальному е, рівні?
Та. Дивіться, у нас не просто конкуренція з Росією, у нас війна з Росією. Тобто, ну, е, і, скажімо, українським ай ті-компаніям, я недавно виступав на львівському ай ті-кластері е, декілька тижнів тому, їм потрібно перемагати на глобальному ай ті-ринку.
Угу.
Тобто в американській компанії, в індійських компаніях, в інших, не буду назвати, компаній, бо там конкуренція. Немає жодної конкурентної галузі у світі, де був би один конкурент. Власне кажучи, є. <laughs> Тільки він не конкурентний. Добре? Це приклад з країни, де я провів три з половиною роки майже, це Малайзія. А в них є автовиробник. Я впевнений, що я практично впевнений, що ви про нього не чули. Називається Протон. Ось, Малайзія захистила свого автовиробника от з цих міркувань, що давайте будемо, ми будемо розвивати, бо нам треба свій автопром.
Угу.
Ось. І ви про нього не чули. Малазійці його не дуже люблять, його, ну, заставили уряд їздити на цих автомобілях і державних службовців. І практично все. Він не конкурентний на глобальному рівні, тому що всередині країни немає конкуренції на, на, на цьому ринку. Там, де ця конкуренція є, і, ну, деяка з них хрестоматійна, бі ем ве і Mercedes, наприклад, я вже там, чи давайте туди Volkswagen, ось, чи, чи в одному Детройті три, три ключових виробники, і я причому що не додаю туди Теслу, тому що вона з, вона з Каліфорнії і з Техасу. Ось, між іншим, зараз, коли Китай заполонив, заполонює світ електромобілями, це не одна компанія, і вона точно не державна, там конкуренція між китайськими виробниками.
Ось, тобто факт, і це доведений факт, що якщо ти хочеш вигравати на глобальному ринку, а ти не можеш відмінити конкуренцію на глобальному ринку, ну то ти можеш відмінити всередині своєї країни, якщо ти якби, і в тебе якісь фантазії є, що, ну, що це допомагає. Ось, тобі все одно треба вигравати на глобальному ринку. Немає жодної галузі, яка би перемагала на глобальному ринку. Фінанси в Лондоні, в Нью-Йорку, студії дизайнерські в Мілані. Це ж не одна студія, правда? Ось, немає жодної глобальної галузі, яка би була би монопольна в одній країні і перемагала на глобальному ринку.
І їх не цікавить те, що в Україні йде війна. Ну, по великому рахунку.
Їх не цікавить, що в Україні йде війна. Ні. Ні. Вони не будуть, вони не будуть уступати своє місце, що, дорогі українці, приходьте сюди, ось вам, ось вам містечко на нашому пляжі, під сонечком, бо у вас де війна. Ні, такого не буде. На, на жаль, не на жаль.
Ви завжди, ви завжди, завжди говорите про те, що, щоб ця конкуренція, щоб ми були справді росли в цій конкурентності, нам потрібно підвищувати суттєво нашу продуктивність. Як нам її зараз підвищувати в тих умовах, коли ми бачимо, що ну, от ви говорите там на різних подіях, давайте підвищити продуктивність, бо в нас В В П є, ну, не до порівняння з тим, що є в, є в світі, і воно було там навіть до, на довоєнному рівні слабеньке. А е, в той самий час е, ми розуміємо, ми йдемо, говоримо з бізнесом, та, і він каже, ну, а як нам підвищувати продуктивність, коли, коли суцільна невизначеність і, і брак людей, і брак ресурсів. Але з іншого боку, от буквально там тиждень-два тому тут поруч біля нашого офісу робили, ремонтували дорогу, перекладали бруківку, буквально там, не знаю, сто метрів, сто п'ятдесят. Ну, це два тижні робили. Я думаю, це можна зробити за е, значно коротший термін. Але, напевно, тут нема конкуренції і продуктивність є дуже низька. Е, як нам, живучи в тих умовах, яких ми є, е, цю продуктивність підвищувати, щоб були, бути конкурентно спроможнішими і стати сильнішою державою?
Давайте я виділю там три ключові напрями, і тут насправді, <laughs> насправді кожен може зробити те, що зробив я, в чат джі пі ті запитати, як підвищити продуктивність, воно накидає там дванадцять, я пам'ятаю, різних шляхів, які насправді зводяться до трьох ключових. Е, перше, є освіта. Люди, які є освіченіші, в середньому є продуктивніші.
Угу.
Це факт також. Е, Люди, які є менш освічені, займаються ручною працею. Ручна праця, ти конкуруєш з, з, вже навіть не з Китаєм, ти конкуруєш з В'єтнамом, Бангладешем. Там десятки мільйонів людей, які отримують небагато. Ось вони готові працювати, як заповідав Джек Ма, шість шість дев'ять. Вибачте, дев'ять дев'ять шість, з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, шість днів на, на, на тиждень, може навіть дев'ять дев'ять сім. Ну, дев'ять дев'ять шість, напевно. Все-таки треба один день для, для відпочинку.
Я не бачу масивного бажання українців працювати в такому ритмі. Я, власне кажучи, не бачу масивного бажання європейців працювати в такому ритмі. Тобто дайте нам, нам наших п'ять тижнів відпустки, кажуть французи, і не дзвоніть нам, коли після шостої вечора, тому що це заборонено, і дайте нам не сорок годин, а тридцять п'ять годин.
Угу. Чо- чо- і чотириденний день робочий.
І чотириденний робочий день, але це ще таке, дивіться, якщо там є п'ять, п'ятий день work from, робота з дому, то це ще там, скажімо, ще можна зрозуміти.
Тиждень.
Ось, тобто Європа тут якби багато чому йде в протилежному напрямі від того, де йде Азія. Ось, і звичайно, що коли ти отримав, ну, як мінімум, ну, якщо в ідеалі хорошу глобальну освіту, це можна і отримати в Україні також. Е, і ти креативиш, ось, і цей креатив купують, тоді це, ну, це не є, це мова не про бангладешські і не про е, пакистанські, і не про навіть в'єтнамські ставки. Тобто ти вже починаєш конкурувати вже з центрами в Індії, якщо мова йде про код.
Угу.
Якщо ти цей код перетворюєш на продукт, то ти вже конкуруєш з американськими компаніями, ти вже конкуруєш з Apple, це, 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 це інші ціни, це інші ціни зовсім, це, це інші зарплати, це інша продуктивність. Одним словом, освіта. Далі ви нагадали про, дуже доречно про дороги, тому що ця дорога, коли нарешті запрацювала, я надіюся, вона трошки розвантажила корки, ось і ти швидше їдеш.
Тобто інфраструктура.
Ось. Це інфраструктура, да, інфраструктура.
Угу.
Тобто, ну, Львів, Київ, між іншим, також, я просто бачу, ну, такі масивні вузькі місця, масивні по траті часу. І просто, знаєте, що мене хвилює, що ми в країні, просто ми, ми ще навіть про це не говоримо, тому що просто прості рішення. І вони інфраструктурно там, ну, не, не дуже дорого коштують. Наприклад, оці траси київські, наприклад, вони широкі. Зараз модно робити там переходи. Просто, ну, бо, типу, бо пріоритет пішоходам.
Угу. Угу.
Вибачте, пріоритет пішоходам в центрі міста, на, ну, на вузьких дорогах, ось, це окей. Коли там стоїть чотири смуги в одному напрямі, чотири смуги в іншому напрямі, і всі чекають, поки двадцять людей перейде, та зробіть міст, місток. І пустіть цей трафік, пустіть його, тому що це ж, ну, зранку, ввечері там просто кілометрові якби корки з однієї і з іншої сторони. Ось, і це місток. Тобто, ну, скажімо, там підземний перехід це дорого коштує. Ось. Е, сьогодні місто перекривало, тому що дружина, ну, навіть не, ну, не посадова особа.
Президента.
Ось, і також, і просто, що це ж треба присвідчитися, що, якби, що, що це за десять хвилин до, і потім, і потім ще пару хвилин після, і це люди стоять, і люди нічого не роблять. Ось. І це якби, ну, я, мене ковбасить від цього. Ну, тому що я просто, це ж якби, ну, мій час, я знаю, скільки він коштує, я надію, що люди знають, скільки коштує їхній час, і, і, і ми його втрачаємо. Е, інфраструктура.
І третє є, якби управлінські, ну це трошки якби освіта також, управлінські знання. Тому що, між іншим, ай ті рахує продуктивність за милу душу, вони точно знають, де вони, де вони, якби, особливо ці аутсорсингові компанії, в порівнянні з індійцями, в порівнянні з тим, що вони робили раніше, з тим, що вони робили до війни.
Угу, угу.
Під час війни наша продуктивність не впала, вони, тобто, вони мають дуже хорошу метрику. Ось. І тому я закликаю справді підприємців українських всюди, де, всюди, де можу, по-перше, вимірювати цю продуктивність. Тому що відомо, що вісімдесят п'ять відсотків всього економічного зростання в країні залежить від продуктивності, але це стосується компаній також. Тому що компанії думають, якщо ми додамо ще п'ять людей, ми станемо е, успішніші. А знаєте що, може ви придивіться до існуючих ваших людей, працюючих ваших людей, подивіться, наскільки ви їх ефективно використовуєте. Може, вам не треба п'ять людей, ви кажете, вони не можуть знайти цих п'ять людей. Між іншим, це непогана новина. І це те, що зарплати у нас піднімаються також із-за оцих дефіциту робочої сили праці. Це теж, ну, взагалі це непогана новина, крім воно на інфляцію впливає. Але це вже таке, бо там Нацбанк з цим розбереться.
Угу.
А, просто цей дефіцит створює... Між іншим, ви зауважили, типу, що ви коли їдете по Європі, по Сполучених Штатах, немає на заправках людей, які вставляють оцей епічний рух роблять, ось вони вставляють пістолет в ваш бак, як начебто я не можу цього.
Угу. Угу. Це правда.
І, і дорогі укри кажуть, який класний сервіс на наших заправках, бо нам вставили цю штуку в наш бак. Я кажу, сказати вам, чому це відбувається? Тому що ця людина майже нічого не коштує в порівнянні з, ну, з американцями.
Угу. Угу. Угу.
Ось. І тому так, ця людина буде ставити, типу, як в момент, коли ця людина буде в армії е, або буде коштувати набагато дорожче, тоді заправки почнуть сказати, знаєте, що поставте самі. <laughs> Добре? Це, типу, це невелика, це не, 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 невелика затрата. І, і коли люди починають коштувати набагато дорожче, і праця коштує, починає коштувати набагато дорожче, менеджери раптом починають рахувати якби їхню продуктивність. І, і чи, чи люди справді відпрацьовують ці свої зарплати. Але я закликаю це починати міряти ще до того, як ці зарплати повиростали.
Ну і це допоможе підвищувати теж ті, ті, ті зарплати.
І, ну, ти, як є ж така фраза, ти, ти, ти не можеш управляти тим, що ти не вимірюєш. Так. Спочатку ти вимірюєш, потім ти думаєш, як це підняти.
Бо в нас вчора були військові, був керівник ветеранського центру у Львові Андрій Жолоб на дискусії, який казав, що нам дуже важко, ми повертаємося, повернулися з війни в цивільне життя. А я, на ці, я вперше, він каже, я вперше себе відчув там людиною в плані того, що мені гідно платили за мою роботу, за яку я завжди отримав копійки. І каже, я не готовий повертатися в цивільному житті на, на суттєво нижчу. І тут питання, власне, та, як, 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 оцю, як, як досягти цього. І, напевно, підвищенням, аналізом продуктивності можна.
Дивіться, я Вам і, і, і в камеру також, дорогі українці. Тут просто що, на, на жаль, цього не вчать в школах. Я надіюся, що це будуть вчити з цього року, ну, з наступного навчання, вже цього календарного, з наступного академічного будуть пілотні курси по економіці і підприємництву з двадцять п'ятого по всіх школах. Це, це, це базова річ, це перший урок має бути, другий урок. А наші доходи залежать від нашої продуктивності. Бо якщо так вдуматись, то ні, ну, ні від чого іншого, то там, там немає інших факторів. Тобто, якщо держава закидує там гроші в економіку, це може бути тимчасовий сплеск, воно може опинитися в ваших кишенях тільки за рік, за два, як, як, це, як західні країни пересвідчилися після ковідної е, допомоги, воно просто виливається в тебе в ціни і, і, і зникає, бо ну, просто все це компенсується інфляцією. Ось, тому, дивіться, це відповідальність усіх, усіх, усіх. Тобто це відповідальність в першу чергу компаній, ось тому що вони організовують людей. Це відповідальність приватно людей. Ти хочеш, ти хочеш бути продуктивнішим, ти хочеш заробляти більше, треба бути продуктивнішим. Ти хочеш бути продуктивнішим, подбай про свою освіту. І причому дбай про це все життя, тому що те, що, ти, те, що я подбав тридцять років тому, навчаючись в університеті, ось це смішно зараз. Вже час штучного інтелекту, глобальної конкуренції. Ось це треба наново, наново перенавчатися, постійно це робити. Ти готовий до цього?
Угу.
Я себе запитую.
Угу.
Ось, і це також відповідальність уряду. Між іншим, ну, хоча б зробити такі, ну, підтримуючі установи, ради, які, які думають про це. Сингапур перед тим, як дбати і думати про інновації, там була рада при Кабміні, ну, при, при, при уряді про продуктивність. І що може, знову ж таки, що може робити уряд, що можуть робити компанії, що можуть робити приватні громадяни для того, щоб, щоб цю продуктивність піднімати. Це постійно тема, ну, на національному рівні.
Ну і якщо ми беремо ті всі три пункти, які ви назвали, най, напевно, починається все з найпершого, з освіти. І ви в цьому маєте дуже добрий досвід, а, за кілька десятків років. Як, на вашу думку, наскільки повільно ми рухаємося? Я пригадую, вісім років, напевно, тому, на одній з перших дискусій твого міста ви розповідали, коли ми говорили про стратегію Львова, ви казали, що Львів буде тоді конкурентним на глобальному рівні в світі, коли будуть тут принаймні кілька міжнародних шкіл. Бачимо, вісім років минуло, ситуація не сильно змінилася.
Ну, з'явились приватні школи, але не, ну, не, не, не міжнародні. Е, так, тут для Львова ще все ще є простір, і це дуже важливо, тому що тут, ще раз, е, до Львова не приїде консул, з дітьми шкільного віку. Бо діти шкільного віку консулів йдуть в міжнародну школу. Якщо в місті немає міжнародної школи, все окей, будуть приїжджати одинаки, будуть приїжджати пенсіонери. Це все окей, просто що це різко звужує якби, ну, можливість міста по залученню і дипломатії, і між іншим менеджерів також, тому що по менеджерах, ну, та сама історія, ось, особливо там вищого рівня, тобто ті люди, які можуть дозволити, щоб їхні е, діти вчилися в школах.
Угу.
Хоча тут, між іншим, компанії багато це роблять для своїх менеджерів. Ось. Розуміючи, що їхні менеджери є продуктивні і вони окуповують для компаній ці витрати, бо це достатньо великі витрати. Е, дивіться, але це така, це дуже нішева тема, вона, вона впливає багато на що, але не так, як впливає сто двадцять п'ять державних, муніципальних, публічних, львівських, якщо мова йде про Львів, шкіл. Ось, ми там бачимо повільний все ще рух. Нобелівський лауреат Фелпс разом зі своєю командою виділили і, і економетрично довели, що вони впливають на інноваційність. Довіра, бажання досягати на роботі, готовність проявляти ініціативу, виховання дітей бути самостійними, це цінність, власне кажучи, на яких, на які будується освіта, або антонім є виховання дітей бути слухняними. Тарасе, як виховували вас? Я...
Бо виховують багато китайців, напевно.
<laughs> Давайте, ці, давайте Китай залишимо китайцям.
Угу.
<laughs> Давайте говоримо про Україну. Добре, Китай, там, там неоднозначна ситуація. Mm-hmm. Але давайте поговоримо про, про Україну. І, е, і, і позитивне ставлення до конкуренції, між іншим. Е, як це п'ять цінностей, які економетрично е, впливають на інноваційність в країні, плюс економічна свобода. Ось, я б дуже хотів би, я багато працюю над тим, що, щоб українська освіта базувалася на цих цінностях.
І останнє питання, як ми це все можемо впроваджувати швидко в час повномасштабної війни?
А в нас це шлях до нашого виживання. У нас, ну, у нас нема, у нас ще раз, ми не можемо собі дозволити вже зараз оцієї щедрості і милості, оцієї багатовекторності, оцього, знаєте, завтра, давайте, давайте завтра, ось, бо завтра може не прийти. У нас боротьба після свята, це після свята.
Після свят тут кажуть на Галичині.
У нас боротьба за життя, за виживання, ось, і тут е, е, треба, ну, дуже сильно включатися. Е, тут нас рятує все ще світова допомога, але я не знаю, чи в країні є відчуття і розуміння, що світ не зможе так в таких масштабах довго підтримувати, бо якби їм треба ці кошти також для конкуренції, для конкуренції з тим самим Китаєм, з тією самою Азією. Ось тут нам треба якимось чином, ну, Ми знаємо, де цей ресурс є, нам треба... І це, між іншим, я зараз не говорю про підвищення податків. Ось. Є, є набагато цікавіший шлях, це, це те, що я говорив у вас на форумі, ось, почати думати про власні пенсії і відкладати, заощаджувати. Те, що робить весь світ.
Угу.
Ось, ми цього робимо мало. Заощаджувати на освіту, заощаджувати на свою освіту. Я не, ну, я не про національну освіту, просто...
Угу.
Але воно, розумієте, воно в сумі це дасть. Ви заощадили, я заощадив, колеги наші заощадили, от вже трошки, вже, вже втрьох є. <laughs> Ось, місто навчилося робити, країна навчилася робити. І, і, і вже освіта буде мати більше грошей, охорона здоров'я, та сама історія. А, і це треба робити сьогодні, не, не відкладати це на завтра, тому що е, е, конкурувати і воювати з, з російським ресурсом – це значно більша країна. Ось нам треба, власне кажучи, ну, інноваційними шляхами, е, тому що зараз, ну, тут у нас ми менші, ми програємо в цьому. Нам треба шукати, так як ми шукаємо цю західну і світову допомогу, нам треба шукати також інноваційні шляхи і військові, і економічні, для того, щоб перемогти. І не відкладати це, це на завтра.
Навіть, напевно, почати можна з Т Ц К, де, де сьогодні черги тижнями після дев'ятнадцятого травня. Але можливість опрацювати необхідну та, кількість документів, прийняти людей є просто шалено, шалено низькою.
Я, між іншим, якби, я б оновив ці, ці дані в цьому Резерв Плюс і сьогодні отримав, чи вчора отримав цей ку ар-код. Тобто, якби, я оновив дані ще в лютому до, до ухвалення цього закону в Т Ц К фізично, ще ніколи не було черг, бо не, ну, не було там ще цієї часової такої цього кінцевого терміну і, і тиску відповідного.
Угу.
Але, ну, між іншим, Резерв Плюс є якби хорошим прикладом того, що це можна зробити і треба зробити, і це, власне кажучи, і є інноваційний шлях.
Супер.
Дякую вам. Дякую, Тарас.
Дякую.
Дякую.